Я вас вітаю! Сьогодні в програмі «Родом з України» ми поговоримо про наш край як туристичний. А розповідатиме нам буде наш гість, краєзнавець, мандрівник Назар Петрович Лавріненко.
Доброго дня, дорогі телеглядачі.
Назаре Петровичу, розкажіть, будь ласка, які місця ви вважаєте знаковими та цікавими для людини, яка цікавиться історією нашого краю?
Ну, в першу чергу, це місця, пов'язані із видатними земляками нашими. Це з Богданом Хмельницьким та Тарасом Шевченком. Це дві ключові постаті, які є обличчям нашого краю. І, мабуть, жодна область України не зможе похвалитись такими постатями, як наші земляки. Тому ці дві постаті, вони ключові, і об'єкти, які пов'язані з ними, вони теж є найбільш розкрученими, найбільш відомими в межах України, найбільш туристично привабливими на сьогоднішній день. Це, якщо брати Богдан Хмельницький, то це Чигиринщина, це той самий Чигирин, Суботів, от, і паралельно з ними Холодний Яр, от, дуб Максима Залізняка на хуторі Буда, Мотронинський монастир, от, Суботів Іллінська церква, дворище Хмельницького, ну і саме, сама резиденція в Чигирині і е, Замкова гора в Чигирині. Це е, один пакет, от, найбільш такий відомий, і там всі мають побувати, мабуть, вже побували, мабуть, вже майже всі українці. От. І другий комплекс, це пов'язаний із Шевченком, це Канівщина і Звенигородщина. Канівщина як місце поховання нашого пророка, і Звенигородщина – це місця, де, які він обходив босими ногами в своєму дитинстві та юності.
От ви позиціонуєте себе як мандрівник. Чи є якісь місця у вас улюблені? Можливо, серед тих, яких ви назвали на Черкащині?
Ну, це ті місця, де я ще не був. <laughs> Це улюблені місця.
А де ви ще не були?
Де я ще не був, я ще не був, найближчим часом я планую поїхати, це біля Капітанівки, там в лісі є залишки військової якоїсь інфраструктури, яка була ліквідована в вісімдесятих роках минулого століття. От, там, за різними припущеннями, мав бути підземний аеродром або союзне сховище радіоактивних відходів. Але, наскільки я знаю, там це будівництво було, масштабне будівництво було припинено. От, і зараз там залишилися такі залишки е, цих всіх будівель, всього, всього комплексу, мені хотілося б зараз поїхати, поїхати подивитися. От я сподіваюся, що найближчим часом матиму можливість і проїдуся туди, в Капітанівські ліси, от, на межі Кіровоградської і Черкаської областей, і е, зможу отримати е, власне враження про ці об'єкти. Хоча е, з Гугла вже об-, обдивився, видно е, десятки гектарів лісу, е, раніше вирізаних, е, видно залишки будівель, видно, як туди проходила раніше залізниця, от, але хотілося побачити ще на місці місця.
А серед тих місць, де ви вже були, де вам подобається бувати найбільше?
Ну, ви знаєте, кожен раз, коли їдеш якусь мандрівку, намагаєшся сюди включити якісь нові об'єкти. Не можна от сказати, що я вже все знаю. От навіть скільки вже мандруючи Черкащиною, от, все рівно от, випадково десь е, читаєш пресу, десь е, друзі, спілкуєшся в, в соціальних мережах, і трапляються об'єкти, де ти ще не побував. Тому кожна поїздка, вона незабутня. От, і ті самі відомі об'єкти, вони доповнюються, і завдяки цьому доповненню е, отримаєш зовсім інше враження про, про, про ці місця. Навіть е, ті ж самі місця, пов'язані із дитинством Шевченка. Це Будище знамените, да, де збереглася школа, колишній маєток Енгельгардта, от, дуб Шевченка, от, вітряк при в'їзді в Будище, до речі, оригінальний вітряк зберігся голландського типу. От, потім Моринці, от, Кирилівка, от, музеї, чудові музеї, класична програма. Да? Але нещодавно там в селі Шампань, хуторі Шампань, з'явився музей військової техніки. От, де можна на БТРі, на БРДМі покататися, на спеціальній військовій техніці, можна одягтися в форму радянського бійця, червоноармійця, можна одягтися в форму бійця вермахту, от, можна потримати в руках зброю обох воюючих сторін в період Другої світової війни. От, все незабутні враження, от коли сідаємо в БТР і їдемо в ставок, <laughs> от, і все емоції не, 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 не передаваємо. І коли я перший раз сюди приїхав, от, то ми просто сіли в цей БТР, просто прокатаємося. А насправді ми їдемо і заїжджаємо з ходу в ставок, і е, <laughs> несподіванка, і, і маса, маса позитивних емоцій. І поряд із цим та ж сама Моринці, ті ж самі, та ж сама Кирилівка, от, ті ж самі музеї, і в комплексі отримуємо зовсім інші враження, зовсім, зовсім по-іншому дивимося на ці місця. От, так само і коли ми їдемо через Вільшану, от, до е, Шевченкового, то теж і пов'язані місця із Шевченком дуже тісно. От, і згадується Вільшана неодноразово в його творах, і він говорить, що там бував не раз. От, і е, в той же час е, Вільшанська світлиця заходимо, і в цій світлиці кімната присвячена нашим землякам, е, братам Кличкам. Е, теж, отримавши враження е, від тої кімнати, ті самі перчатки, якими вони билися, там родовід його, їхніх предків, які жили в Вільшані, показаний. От, це все воно формує уявлення про ці місця. Тому е, улюблені місця, ну, люблю мандрувати. І, маю, мабуть, це нормальне е, бажання кожної людини, яка собі може це дозволити. От, мандрувати – це кожен раз маса позитивних емоцій.
От ви так з любов'ю розповідаєте про ті місця, де були. Я думаю, що багато наших глядачів про деякі з них навіть не знає і обов'язково туди навідається. А, ви знаєте, але є така тенденція, на жаль, сьогодні, що багато людей цікавляться завжди скоріше чужою історією, аніж своєю. Як ви гадаєте, що повинен знати кожен черкасець або кожен житель області про, про, про свій край?
Ну, всього знати неможливо. І як е, говорять філософії, чим більше ти знаєш, тим більше ти розумієш, що ти нічого не знаєш. От, тому потрібно, щоб було бажання пізнавати свій рідний край. І те, що ти чогось не знаєш, в цьому немає нічого постидного. Це нормально, що людина чогось не знає. Але надійшов момент, коли вона цим зацікавилася і захотіла це пізнати. От, тому ніколи не пізно захотіти пізнати свій рідний край. Чи тобі вісімнадцять років, чи тобі десять років, чи тобі сімдесят п'ять років. От, е, головне людини – це цікавість, а цікавість вона завжди е, дарує ще й любов до життя. Тому коли не цікаво пізнавати оточуючий світ, е, то, мабуть, тоді жити не так цікаво.
От ви, окрім того, що мандрівник і гарний історик, ви є автором книги довідника, співавтором, як ви говорите, книги довідника «Черкащина». А розкажіть, у вас там дуже багато цікавої інформації, це і історична довідка, і географічна довідка, і навіть є адреси готелів. А розкажіть, як збирався матеріал до цієї книги?
Ну, в першу чергу ідея виникла із того, що е, мандруючи країнами Європи, Україною, ми бачили, що є путівники по цих країнах, по наших областях, по Львівській області вже давно був путівник, е, по Чернігівській області був, по Київській області був путівник, от, а по Черкаській області не було. Путівник в розумінні книжки, де зібрана інформація, і ця інформація, вона зручно скомпонована, вона в такому форматі, що її можна в карман покласти, можна в бардачок покласти. От, і там доступні відомості для конкретного мандрівника, для туриста. От ми взяли за взірець ці примірники путівників по Україні, по Європі. От, і ще в дві тисячі восьмому році от, почали працювати із своїм товаришем Ігорем Олександровичем от, над цим путівником. От, спершу думалося, що ми знаємо вже всю Черкащину, знаєте, таке враження було, ми стільки об'їздили. Да? Але коли почалася систематизація інформації, от тоді почався Почалося виявлення білих плям. І оці білі плями – це був самий цікавий період в роботі над, над путівником, коли ці білі плями, плями систематизуються, формуються маршрути, і ми об'їжджаємо ці місця, вже закриваємо для себе ці білі плями, пізнаємо масу, масу нових аспектів життя нашої Черкащини. От. І, ну, і зрештою, після кількох років такої роботи ми отримали на виході цей путівник. От, розділили його на чотири логічні частини, тому що по районах ділити дуже важко, у нас районів багато, вони маленькі, от, і немає між ними якоїсь яскравої відмінності. От ми поділили його на чотири такі географічні частини. Це лівобережжя, яке уособлено географічно, тут стопроцентно і зрозуміло. От, також це е, Східне Поділля, це західні райони нашої Черкаської області, от, це е, ті райони, які відносять е, етнографічно до Поділля. Це Східне Поділля, е, територія, де річки впадають в Південний Буг, ліві протоки Південного Бугу. От, це і Звенигородський район, це і захід Шполянського району, ну і далі всі райони, от, це Східне Поділля. Ну і Богданів край, і Шевченків край, як я вже говорив в передачі, це дві ключові постаті, тому, відповідно, Богданів край – це території Чигиринського, Кам'янського, Смілянського районів, Південь Черкаського району. Ну і Шевченків край – це північні райони наші, це Корсунський, це Канівський район, це Звенигородський район, Лисянський район. О, це ті райони, які відійшли, Городищенський район, до Шевченкового краю. От, і, відповідно, до цих підрозділів структуризований сам путівник. Війшло понад сто п'ятдесят населених пунктів до нього. Вибиралися об'єкти, які цікаво побачити туристові. От, скажімо, в цьому селі зберігся старовинний храм дерев'яний або кам'яний. От. Це цікаво, цікаво. От. На жаль, цей е, храм дерев'яний, ну, не можна побачити, коли е, організована група, там, скажімо, автобус іде на п'ятдесят чи на тридцять місць, і хоча б цей храм і рядом біля дороги знаходиться, як в Мельниківці, да? Але туди такі перепади доріг, що туди автобуси не поїдуть. От. Але турист, який мандрує на автомобілі, на мотоциклі, на велосипеді, він з радістю туди заїде, подивиться цей унікальний храм, от, зайде до середини, отримає масу вражень. О, тому е, загалом про цей путівник, е, скажу, що ця книжка вдалася. От, мені вона принесла масу, масу позитивних емоцій. Сподіваюся, що і читачам вона теж сподобається нашим.
Я думаю, це безумовно дуже важливе і видання, особливо зараз, коли близиться Євро дванадцять, і хоч у нас не будуть проходити спортивні змагання, та туристи, що хочуть дізнатися про нашу історію, звичайно, повинні відвідати цен-, духовний центр України Черкащину. І мені здається, дуже важливо, що ви самі випробували все на собі. От ви говорите, ми були там, ми були там, ми все об'їхали. Як на вашу думку, наскільки е, Черкащина готова приймати гостей, туристів? Наскільки інфраструктура зараз ця розроблена?
Е, це складне питання, на нього важко відповісти В позитивних тонах, от, на жаль, важко, тому що, як би ми того не хотіли, але не вистачає на сьогоднішній день, навіть без Євро двадцять дванадцять, і готельних комплексів, і ресторанних комплексів. От, і саме важливе, не вистачає дороговказів. От, ми їдемо Черкащиною, і в нас немає інформації про те, що праворуч за кілометр знаходиться дерев'яна церква або кам'яна, ліворуч знаходяться залишки маєтку, праворуч парк, та ж сама Лозуватка, чудовий дендропарк, але до нього немає жодного дороговказу з траси. І так вздовж траси практично одиниці дороговказів, і ті не європейського стандарту, на ще Бог знає яких гостів радянського часу. От. Має бути дороговказ на коричневому фоні, от, де намальована архітектурна пам'ятка, стрілочка і відстань вказана. Лаконічно, а і зрозуміло для кожного туриста, навіть без англійської там, чи української транскрипції назви цього об'єкту. Цього не потрібно робити навіть. От, але цього немає, тому коли ми їдемо по трасі, скажімо, Черкаси-Умань, то ми їдемо по голій трасі, ніби серед пустелі, ніби там і немає тих об'єктів, які варті у туристичної, туристичної уваги. Ну і крім дороговказів, велика проблема – це е, шляхи. В Черкаській області вони, на жаль, не найкращі, ми не можемо похвалитися гарними дорогами. От, і це теж великий мінус, особливо в очах іноземців. Якщо для українців все ще байдуже, от, і ця дорога на ту ж саму Умань, магістраль, вона може вважатися нормальною, от, то по європейських нормах це, ну, я не хочу навіть говорити, яка це дорога.
Чи такі місця, які б ви хотіли приховати від туристів?
<laughs> Ви такі задаєте провокаційні питання. От, ви знаєте, мало які місця на території Черкащини готові до показу туристам. Мало які місця. От, окрім офіційних місць, такі як там Шевченківські місця, Богданівські місця і Умань, от, ну, приховати від туристів в першу чергу потрібно оцей ось замок, який на Палітурці стоїть, в Леськовому. Це трагедія всієї нашої області, замок в Леськовому. Коли унікальніший палац, яких немає на Черкащині аналогів і близько немає, він руйнується на очах. Коли я побачив його вперше у дві тисячі сьомому році, от, тут фотографії зроблені ще в сьомому році деякі, ну, ось тут на розвороті, можливо, видно глядачам, да? От, то на сьогоднішній день, коли ми приїжджали туди в травні минулого року, то Тріщини з'являються на очах. Коли дах тече, коли стеля падає, коли долівка прогнила, от, і стіни розпадаються в тебе на очах. І це унікальний палац Даховських середини позаминулого століття, унікальна пам'ятка. Парк навколо цього палацу, він конкурував із знаменитою Софіївкою Потоцьких. І це занедбано зараз у відомстві військових, от, нікому не потрібне. А це могла бути перлина, одна з перлин Черкащини, недалеко від е, траси Одеса-Київ. От, це та ж сама Уманщина, це біля монастирища. От, це міг бути е, шикарний туристичний об'єкт, там можна зробити і готельний комплекс, і музейний комплекс, і е, там маса, маса перспектив, але досі ми, от, черкащани, е, нехлюйськи ставимося до цього об'єкту, і влада, і місцева, і обласна влада не звертає уваги на цю пам'ятку архітектури, на, і ми його втрачаємо. Так само, як в сусідньому селі Халаїдовому було знищено з мовчазної згоди теж громадськості, знищено палац вісімнадцятого століття місцевих поміщиків. От, палац за рішенням сільської ради продали підприємцям із Умані, і підприємці з Умані розібрали його на цеглу. То така доля, можливо, чекатиме і оцей ось палац в Леськовому, його теж розберуть на цеглу, от, місцеві підприємці, вже цегла там гарна, от, до того йдеться. І е, цей палац треба ховати від туристів, його ховають від туристів. Зараз, щоб туди потрапити, потрібно або нелегально, або домовлятися із керівництвом військової частини, щоб показали. Ми туди приїжджали в перший раз із телебаченням із ай сі ті ві, із один плюс один. От, то ми, щоб потрапити в середину, зняти сюжет, ми ховали камеру і знімали сюжет про палац в Леськовому.
Саме тому ви, напевно, на обкладинку помістили, щоб всі.
Саме тому був, було багато варіантів. Можна було поставити готель «Слов'янський», колишній Укрсоцбанк, ось на розі Дашкевича Хрещатику, чудовий, чудова пам'ятка, візитівка Черкас. Можна було приміщення ЗАГСу взяти як варіант, тим більше воно зараз відреставровано на обкладинку. Але ми принципово взяли на обкладинку саме цей палац з Даховських в Леськовому, для того, щоб привернути увагу громадськості до його порятунку.
Чи бачите ви якийсь вихід із такої ситуації, яка от зараз склалася на Черкащині?
Ви знаєте, я не маю...
Можливо, говорите про громадськість. Ви хотіли б зацікавити громадськість у тому, щоб вона захищала свою історію, свої пам'ятки.
Я не знаю, що я можу. Я роблю те, що я можу зробити. Я е, бачу такий об'єкт, я про нього е, в лапках кричу. Кричу тим, хто може мене почути. А хто може почути і вирішити долю цього об'єкту, е, то воля богів. От, я, що я можу зробити, коли е, немає достатніх ресурсів на те, що на його відновлення, а навіть ресурсів на те, щоб потрапити на територію цього об'єкту. От, тому якщо немає політичної волі в керівництва держави, в керівництва області, то цей об'єкт руйнується, на жаль.
А якщо поговорити про відомих особистостей, можливо, все-таки щось є хороше, чи достатньо їм приділяється уваги як гордості Черкас, Черкаської області?
Ну, я вам назвав ці основні особистості. Це Богдан, це Тарас. От, вони ключові особистості, їм приділяється достатньо уваги. От, створено національні заповідники, от, є штат співробітників, виділяються фінанси з державного бюджету. От, на Чигирин виділено було величезні суми, от, багатько з них освоєно, і від цього освоєння є наслідки, створено резиденцію в Чигирині, збудовано, відбудовано фортецю Дорошенка на Замковій горі. От, в Суботові проводяться реставраційні роботи про завершення Іллінської церкви. От, також роботи проводилися на замчищі Хмельницького в Суботові. Тобто держава підтримує ці брендові об'єкти на території Черкащини, але, знаєте, немає такого системного підходу до підйому туристичної інфраструктури загалом по області. Тому от такі ключові об'єкти, вони не обділені увагою, а загалом решта лишається на ентузіазмі місцевих краєзнавців, місцевих жителів. От якщо десь в когось болить душа за ці об'єкти, то вони їх охороняють, вони їх оберігають, от, популяризують, і таким чином вони зберігаються для нащадків. Ну, скажімо, як ситуація із вітряними млинами, те, що теж мені дуже близька тема. От, якщо цей вітряк знаходиться десь в селі, і в цьому селі живуть нащадки, і ці нащадки ще е, трошки цікавляться, то ці млини зберігаються. Скажімо, в селі Теклини, це Смілянський район, біля Черкаса, от, там чудово зберігся в робочому стані вітряний млин. От, і це тільки завдяки тому, що біля нього мешкає нащадок колишніх власників, який є і е, членом виконкому сільської ради, от, і який охороняє його і організовує його е, подальшу долю. От, тому в даному випадку хотілося, щоб область трішки якось ширше дивилася на проблеми от саме таких туристичних об'єктів менш відомих, і хотілося, щоб хоча б було зроблено дороговкази до них, щоб люди знали про них, щоб туди їхали. Те ж саме Леськове, його складно знайти. Навіть їдучи там монастирищем, немає дороговказів, що ось через п'ять чи десять кілометрів ви потрапите до палацу Даховських.
Будемо сподіватися, що ситуація у нас з історичними пам'ятками трошки покращиться з часом, особливо після того, як ви видали такий путівник. Принаймні люди на обкладинці зможуть побачити цей чудовий замок, який ви, в який ви пробралися, сфотографували і зняли. А на цьому, на цій позитивній ноті хотілося б, на, на цьому сподіванні хотілося б закінчити нашу розмову. Дякую, що завітали, Назаре, до нас в студію, розповіли е, стільки цікавого. Я думаю, що багато наших глядачів після нашої розмови зацікавляться нашою історією і захочуть відвідати більше місць на Черкащині. А ми прощаємось з вами до наступної програми.
Дякую, що були з вами. Будемо чекати вас через тиждень. До побачення.
Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні Так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.